Всім привіт, з вами Віктор Таролог. Сьогодні подивимося розклад на зодіаки Стрільці. І так, стрілець, січень місяць двадцять шостого року. Подивимося загальний розклад, програється не на всіх. А хто хоче на особистий розклад, пишіть мені, посилання буде в коментарях. А також не забудьтеся поставити вподобайку, написати коментарі, поставити лайк, щоб цей розклад підсилив свою дію і програвся саме на вас. Ви ж не забудьтеся, Всесвіт все бачить, все чує. І якщо він бачить, що цей розклад вам до вподоби, значить він програється на вас, якщо ви проявите якусь активність. І так, дивимося, яким буде місяць, чим порадує і чим не порадує. Так, дивимося. Стрільці, січень дві тисячі двадцять шостий рік. Чим порадує, яка енергетика буде місяця? Буде боротьба у вас якась. Буде боротьба, і ви в цій боротьбі виграєте. Можливо, якісь відкинуться від вас проблеми. От зможете побороти якісь проблеми. І навіть мене тут випадає не одна проблема. Чотири проблеми. Можливо, якась фінансова, там ще якась проблема по любові, ще по чому. Ну, всяке може бути, по роботі. Можливо, з кимось щось не домовилися і так далі. Ну, однозначно, тут карта говорить, що ви займаєте кращу позицію і виборюєте свій результат. Тяжко буде боротьба. Боротьба може бути як і внутрішня, так і зовнішня. Можливо, будете боротися з собою і своїм внутрішнім світом. Чим не порадує січень місяць стрільців? Чим не порадує січень місяць стрільця дві тисячі двадцять шостий рік? Чим не порадує? Ну, сімейним положенням, можливо, своєю будівлею, своїм, можливо, прийдеться е, наводити порядок, ремонт вдома і так далі. Так може бути. Активність якась. Активність по, по дому, по сім'ї. Не порадує. Потрібно щось робити. Можливо, вам якраз і випадає ця карта. Зробити ремонт і так далі. От тим і не порадує, але порадує тим, що ви це закінчите, зробите. Все, що хотіли, ви зробите. Важливі події місяця для стрільця.
Січень. Важливі події місяця. Карта сили випадає. Приборкання. Можливо, з кимось щось домовитися. Він стане на вашу сторону, допоможе вам. Вагаєтесь, да? Важливі події місяця. Будете щось вагатися, кудись вкладати. Можливо, кудись будете вкладати фінанси, або щось будете, ну, щось будете робити і будете думати, потрібно це, не потрібно. Тому що у прошлому було щось у вас таке, що вам заважало, що вам було тяжко. Як кажуть, набили шишки, тепер знаєте, як це справить. Але все одно це дієвість, рух, сила, і ви хоч і закриваєтеся, хоч і було у вас неприємний якийсь опит, але ви стоїте, стоїте кріпко на ногах, активні, сильні, боретеся. Ну, будуть якісь у вас дії, будуть. Щось будете вагатися, да? Але я так скажу, по цій карті вагайся, не вагайся, якщо зробиш, то е, результат отримаєш, ну, не зразу. На відносини, в кого нема відносин, подивимося. Стрільці, січень місяць двадцять шостого року. На відносини в кого нема відносин. Ну, нема, тепер будуть. У мене прямо аж дві карти випало. Як нібито вже е, женитеся або заміж вийдете. Прям випадає в точку. Тому що карта бумаг, але це карта вибору, правосуддя, і ще ця карта говорить, що заслужили, то й отримаєте. Але ви тут по цій карті заслужили, як кажуть, і тепло, і добро, і фінанси, і злагоду в сім'ї, і любов. Ви заслужили все те, що хотіли. Не забувайтеся поставити вподобайку і підписатися, щоб цей розклад програвся на вас. Бо е, тут ви обов'язково знайдете собі другу половинку, яка буде, ну я скажу, в мене тут випадає половинка, яка буде соответствувати вашому статусу. От ви не будете нижче вище тут стоять, як кажуть. Тут король і король. Але просто е, чим це добре, що ви не будете одинакові. Емоціональність і добробут. Щоб не, <laughs> не так, що обоє емоціональні, обоє ще сказали один одному, сидите, плачете. А тут, як знаєте, один дума так, другий так. А от, знаєте, плюс до мінусу якраз хорошо сходиться. Так, на відносини в кого є відносини, подивимося. Стрільці, січень двадцять шостого року, на відносини в кого є відносини. О, тут карта випадає е, прям таких шикарних якихось перспектив, е, розуму, прям таких планів якихось, великої енергії, оточених дій, правильних рішень. Ну, я скажу, Все буде. Все, що я захочу, все буде. Але буду більше безпокоїтися за себе, будуть, у мене будуть і, і дом, і сім'я, і стосунки, і любов, і всі тут карта говорить прямо злагода, багатство, все в мене буде і все в шоколаді. Ну тут прямо в шоколаді, знаєте. І мужчина, і жінка тут сидять обоє. Дев'ятка пентаклів — це все в деньгах і в шоколаді, все в мене є. А імператор прямо, знаєте, ну імператор бідний не буває, він же ж теж такий, ух, все є в нього. І що сказав, все принесуть, все зроблять. Та десятка пентаклів каже про злагоду в сім'ї, і все в нас буде. Все. Це будинок, фінанси. Як кажуть, а що ще треба? Не забувайтеся там поставити подобайку і підписатися, і поставити коментар, щоб на вас програвся цей розклад. А також не забудьтеся поділитися цим розкладом. Розклад гарний. Якщо він на вас програється, так фінанси прямо відкриють вам такий прямо потік фінансовий відкриється. Так, для тих, хто шукає роботу. Ну, у мене тут така карта випала, що вам вже й роботу шукати не треба. То що фінансів тут скільки, що можна сидіти і тільки тратити. Так, стрільці, для тих, хто шукає роботу. Чи знайдете ви роботу, да? Уходите від того, що вам вже неприємно, переживаєте і тяжко, да? Ну, тут карта випадає більш така. Хто шукає роботи, тяжко буде роботу знайти, але робота буде, просто ви шукаєте не там, де потрібно. Потрібен невеличкий час. Але ви все одно її знайдете, тому що ви рухаєтеся. Якщо ви вже щось додому несете, то це вже ви працюєте. Недаром ідете. Карта випадає вибору в плані і робота буде. Так, давайте подивимося для тих, у кого є робота. Стрільці для тих, у кого є робота. Січень двадцять шостого року, тих, у кого є робота. Дуже велика, велика активність, поїздки, можливо, десь поїхати. Ну, тут випадає, бачите, це в мене якраз, напевно, випав розклад для тих, у кого є робота, що будуть в деньгах і все буде, в ізобілії. От якраз тут і випадає активність і все вдається. От що я хочу, все мені вдасться. Тут карта ще може говорити про якесь розстояння на віддаленки робота, але, можливо, ще й поїхати десь. Ну, це люди, які, можливо, їздять десь щось То по магазинах, то ще десь там, ну, я скажу, за границю, можливо, їздять, щось договорюються і так далі. Ну, переїзд, можливо, е- дальнобойщики і так далі. Ну, така карта випадає, переїздів якийсь руху. І отриманий результат. Емоції через верх, через край. Що захотів, те отримав. Фінанси будуть однозначно. Робота, робота, як кажуть, зацікавлена. І ще карта каже про, про роботу, яка дуже подобається. От подобається, прям іду на роботу краще, ніж вдома. Так. Які чекають переміни? Стрільці, які чекають переміни. Ну, буде у вас якесь досягнення результатів, бажаних результатів, але мені ще карта випадає, що прийдеться вам щось, ну, добиватися. Можливо, тут якраз і випадала перша карта, що якась буде боротьба. Щось прийдеться добиватися, але ви все одно отримаєте результат і перемогу. Лав перемоги, люди завідують, я перейшов ту ступень, яка була дуже тяжка. Туз мечів – це початок, початок великої енергії сили, добиваюся, як кажуть, результату, тріумфа, добиваюся метою даже боротьби, це планомірність, розум, рух, енергія, як кажуть, якісь нові, можливо, прийдуть ідеї. І так ще скажу, а паж мечів каже про... Е, паж мечів. Паж мечів може казати про початок. Початок. Але початок як зробили, то вже й досягли того, що потрібно. Ну, це ще може бути якась інформація. Нова інформація. Нова інформація. Але тут однозначно випадає досягнення результатів. Хоч і з холодком, хоч і з боротьбою, але потім воно оправдається. Так. Ще чекає по фінансах, да? Що чекає по фінансах? Ну, тут прийдеться вам рішати щось. Буде ізобіліє, буде все, але щось, можливо, піде не так, або щось треба буде оставити, реінкарнуватися, змінитися, ну, прийняти якесь рішення. Можливо, знов карта от випадає, значить, боротьби, от по повішеному подивитися на ситуацію з другої сторони, і, як кажуть, реінкарнуватися, змінитися, можливо, прийдеться якесь приймати рішення. Ну, правильне рішення. Ситуація з другої сторони. Подивитися на мілкий шрифт.
Якісь, можливо, документи будуть або ще щось, ну, от, як кажуть, дивіться не крупне, дивіться мілко, а також і на ситуацію, дивіться більш, як кажуть, обширно. Не так, як завжди. Так, здоров'я, карта застереження, що чекає. Ну, подивимося і здоров'я, і застереження. Ну, карта говорить, що подумайте про активні дії, про переїзд і так далі. Збалансуйте свою активність, не спішіть. Можливо, комусь потрібно в лікарні пролежать. Ця карта говорить про зроби паузу, не спіши і не роби активні дії. Ну, а мир – це як реінкарнувати, змінитись, перейти в нове. Так, про що ще застерігає? Карта на місяць. Про що ще застерігає? Ну, тут як обично, да? Тут як обично все випадає. Тут і по почуттях, і по сім'ї, і по напоям, і по мочеполовій системі, а також по глазах, по голові теж, і сердечно-сосудистих захворюваннях. Карта говорить, не сидіть на холодному, а також, ну, тримайте більше язик за зубами, да? Багато не говоріть. Багато розговору може привести теж до чогось такого небажаного. Ну і збирайтесь з сім'єю. Збирайтеся, будьте разом, стройте плани на майбутнє. Але це тільки думки, поки не спішіть. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо подобайки, ділимося цим розкладом. Не забувайтеся писати коментарі, а також підписуватися і приходити на особисті розклади.